Маленькі вампірчики та відьмочки завзято розфарбовують медівники кольоровою білковою глазур'ю. Напередодні удома коржики власноруч випікали волонтери, принесли півсотні пряників.
Тобто один день пряники е, замішуються, другий день вони випікаються, і на третій день вони розмальовуються. Нам здається, коли людина робить щось смачне, вона водночас робить щось добре.
Пряники розійшлись миттєво, малеча у захваті. Усе, що розфарбували, можуть тут таки і скуштувати.
Я в образі вампіра, і мені було цікаво розмальовувати. Я розмалював дуже швидко за шість-п'ять хвилин.
Я ще маю ну, розмальовувати. Я використовую кольори чорний, червоний, білий і синій. Мені це дуже подобається, це дуже захопливо.
Безкоштовний майстер-клас волонтерам оплатив дитячий центр. За отримані кошти благодійники хочуть оснастити сенсорну кімнату для слабочуючих дітей. За два місяці, продаючи власні смаколики, вже спромогли зібрати сорок тисяч гривень. Тепер ще не вистачає двадцяти тисяч.
Сенсорну кімнату номер два ми робимо в школі-інтернаті номер два для слабочуючих дітей та дітей з розвитком аутичного спектру. Там йдуть м'ячі, йдуть спеціальні конструктори, там дуже багато всього. Йде дуже велика сенсорна панель для розвитку моторики, рук і так далі. Ідуть спеціальні такі коврики для розвитку тактильних почуттів ніг. Тобто там дуже багато йде такої, е, такого обладнання, яке несе за собою певну терапевтичну дію.
Чернівецьким волонтерам у такий спосіб вже вдалося облаштувати одну сенсорну кімнату для дітей з аутизмом у Чернівецькій психіатричній лікарні.